Вітаю вас, любі малята! шістнадцятого жовтня відзначається Всесвітній день хліба. Як кажуть у нас на Україні, хліб всьому голова. Я пропоную вам сьогодні вивчити віршик «Окрайчик», який написала для вас Марія Чепурна. Вчити будемо ми за малюнками. Приготувалися? Слухайте уважно і повторюйте разом зі мною. Окрайчик. Мама з поличка прийшла і гостинець принесла. В полі зайчик чеберяв. Нам окрайчик передав. Хто до крихти з'їсть окрайчик, буде бігать, наче зайчик. А зараз повторюйте разом зі мною. Мама з поличка прийшла і гостинець принесла, в полі зайчик чеберяв. Нам окрайчик передав. Хто до крихти з'їсть окрайчик, буде бігать, наче зайчик. Бережіть і шануйте хліб, бо то праця людська. Вчіть віршики разом з батьками і будьте щасливі. До побачення!